Після вироку на п'ятнадцять років за викрадення Карол Деронч Банді відправили до в'язниці в штаті Юта. Але на цьому його історія не закінчилась. Під час його ув'язнення поліція почала глибше вивчати старі нерозкриті справи про зникнення молодих жінок. Особливо зацікавила справа Кері Кемпбелл, двадцятитрьохрічної вчительки, яка зникла в січні сімдесят п'ятого року під час відпочинку в гірському курорті в Колорадо. Свідчення очевидців, збіг прикмет, наявність схожої машини – усе вказувало на можливу причетність Банді. У сімдесят сьомому році суддя штату Колорадо офіційно видає ордер на екстрадицію Банді для суду за обвинуваченням у вбивстві Кері Кемпбелл. Важливо, екстрадиція в межах США між штатами потребує а. Офіційного обвинувачення, б. Погодження суду влади і обох штатів, в. Доставки під вартою до іншого штату для судового розгляду. Банді переводять до в'язниці в місті Аспен, штат Колорадо. Він починає активно готувати свою лінію захисту. Йому дозволяють вивчати матеріали справи в бібліотеці суду. І саме тут виникає перший серйозний збій в системі. Саме тут він здійснить свою першу втечу. І саме ця втеча матиме фатальні наслідки.